День Конституції – це свято, коли ми згадуємо про те, що єдність і правова держава є основою нашого суспільства. Щороку, 28 червня, українці вшановують головний закон країни у День Конституції України. Саме цей день символізує нашу національну гордість та сильне прагнення до правової держави, демократії та справедливості. Наша Конституція – це гарант забезпечення прав і свобод людини. Тому з нагоди цього свята у центрі міста відбулась вулична акція «Я знаю своє право на». Організаторами цієї акції виступили представники Молодіжної ради Подільська.
З нагоди Дня Конституції України вирішили провести вуличну акцію. Метою цієї акції було нагадати нашим подільчанам про їх права.
Представники Молодіжної ради Подільська роздавали жителям міста інформаційні буклети, які були спеціально розроблені до Дня Конституції України. В них розміщено цікаві факти про історію написання і прийняття Конституції Верховною Радою України. Також під час роздачі буклетів у подільчан цікавились, чи знають вони свої права.
Молодіжна рада вітає вас з Днем Конституції.
Дякую.
В цю честь ми вирішили провести вуличну акцію, тому я хочу вас запитати, чи знаєте ви якісь свої права?
Так, знаю, наприклад, право на навчання, на недоторканність.
Окрім буклетів, подільчани мали змогу написати свої права на дошці. Поглянувши на неї, з впевненістю можна сказати, що наші містяни знають свої права і, як усі українці, готові боротися за них до останнього. Ми вітаємо усіх зі святом. Нехай наша Конституція завжди буде орієнтиром і направленням нашого розвитку. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.